З нами на прямому зв'язку Петро Олещук, доктор політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
США мають готуватися до війни. Очільник Пентагону Піт Гегсет на зустрічі з своїми генералами про це заявив. Не тому, що ми хочемо війни, а тому, що ми хочемо миру. За його словами, єдині люди, які заслуговують на мир, це ті, хто готовий вести війну, щоб його захистити. Ось чому пацифізм є такий наївний і небезпечний. Або ви захищаєте свій народ і суверенітет, або ви будете підкорятися чомусь або комусь, додав Гегсет. Там ще Трамп виступив, але про це пізніше з вами поговоримо. Гегсет також і анонсував зміни, які чекають на їхнє військо, зокрема, що всі мають бути мужні, підтягнуті, генерали мають відповідати генеральському зовнішньому вигляду виявлені очільника Пентагону, Міністерства війни. Але якщо відкинути оці такі внутрішні їхні перетрубації, якщо так можна сказати, до, до якої війни готуються американці? Кому це попередження і чи це попередження?
Ну, наскільки я розумію, там, знову ж таки, Гегсет казав про те, що в даному випадку треба готуватися війни до того, щоб війни не було, тому що найкращий варіант уникнути війну, війни – це бути до неї максимально готовим. Ну, це, в принципі, класичний вираз, відомий, я думаю, усім. Хочеш миру, готуйся до війни. Відомий ще з часів Римської імперії. Тому це не обов'язково якийсь конкретний посил комусь конкретному, хоча ми прекрасно розуміємо, я думаю, що основним конкурентом Сполучених Штатів в сучасному світі позиціонується Китай, з яким зараз у Сполучених Штатів відносини складні. Я би не назвав їх якимось однозначно ворожими, вони складні, тому що є відповідні експансіоністські амбіції з боку Китаю, є відповідне бажання з боку Сполучених Штатів утримати свій вплив, зокрема, в першу чергу, в стратегічному для них Тихоокеанському регіоні. Тому я думаю, що ну, завуальовано це можна тлумачити як певний посил Китаю, але там не було якоїсь конкретної вказівки, що отак от ми розглядаємо Китай як загрозу і готуємося до війни з Китаєм. Ну і, мабуть, ніхто би зараз подібним чином нічого не казав.
Давайте Трампа ще обговоримо. Він там теж виступав перед своїми генералами. Він також згадував Китай. Зокрема, Трамп сказав, що американці випереджають Росію та Китай у підводних човнах на двадцять п'ять років. Росія на другому місці, Китай на третьому, але вони наздоганяють. За п'ять років вони будуть на одному рівні, мається на увазі Китай та Росія. А от що казав Трамп стосовно російсько-української війни, що, пряма цитата, «Ми повинні організувати зустріч Путіна з Зеленським, але ми повинні це зробити з позиції сили. Я так розчарований Путіном. Я думав, що він швидко з цим розбереться. Він мав би завершити цю війну за тиждень».
Е, я врегулював сім воєн. Вчора ми мали можливість врегулювати найбільше з усіх. Мирного врегулювання на Близькому Сході не було три тисячі років. Рік тому у нас не було зброї, бо ми все віддали Україні, у нас нічого не було, а зараз ми продаємо. Я бачу вашу реакцію, вже оцю цитату стосовно зброї розтягнули телеграм-канали, вже всі дуже над цим кіпкують, але якщо розібратися серйозно, він, от американський президент вже не вперше повторює, що він розчарований е, Путіном. І якщо вже тут так говорити, то в американців була б зброя, якби Путін не напав на Україну. Знаєте, це вже від мене така ремарочка. Але як ви бачите цей меседж? Чи це просто слова?
Це слова, це повторення його передвиборчих відповідних гасел, того, що подобається, відповідно, його виборцям. Ну, він постійно не, не втрачає нагоди якось протиставити себе Байдену. Тобто Байден це роздавав, я продаю, я молодець там, і так далі. Тому, ну, всі заяви Трампа не треба сприймати як щось таке, от, ну, скажімо так, що є якимось керівництвом до дій. Деякі заяви Трампа робляться просто заради заяв. Це як от його нещодавній виступ в, на Генеральній асамблеї ООН, де він там багато розказував про поламаний ескалатор і про а, суфлер, який не працював. Ну, тому це, власне кажучи, він там ще багато чого іншого наговорив цікавого. Обізвав Медведєва тупим. А от <laughs> цікаво, чи буде Медведєв відповідати. Він же там у них головний фахівець по відповідним різким відповідям.
Угу.
Цікаво, чи відповість Медведєв, чи ні.
І, і чим буде погрожувати на цей раз Америці?
Але да, чи буде погрожувати чимось, чи не буде погрожувати. От. Але, ну, от, в принципі, це просто говорить про те, що в чомусь риторика Трампа змінюється, в чомусь вона залишається незмінною. Я, знаєте, вже досить давно втомився шукати якийсь глибинний замисел всьому тому, що говорить Трамп. І зрозумів, що дев'яносто відсотків того, що він говорить, він просто говорить, аби говорити. От. Але, ну, є певні дії, які дозволяють дивитися на перспективи співпраці України та США. Я думаю, більш оптимістично, ніж це було там кілька тижнів чи там кілька місяців тому. Тому що все ж таки програма по купівлі американської зброї коштом європейських партнерів працює, вже є її відповідні результати, повинна працювати в майбутньому, є відповідні моменти, пов'язані з співпрацею в цьому напрямку і в подальшому.
Тому це найголовніше. Ну, а що там Трамп говорить, це, в принципі, його справа, його і його виборців.
Ви бачите, наша команда також відправилася, наша, маю на увазі, українська команда відправилася до США, тому що буде спільне виробництво безпілотників. І, пане Петре, тут виходить, що все-таки ми знайшли цю формулу моделі підходу до нової адміністрації. Ну, вже не дуже тої нової, але до адміністрації Трампа в Білому домі. Це бізнес і гроші.
Ну, в принципі, це, знаєте, це не якийсь, не якесь відкриття. Україна подібним способом намагалася знайти якісь відповідні виходи на адміністрацію Трампа і раніше. Просто воно не настільки, як то кажуть, синхронно працювало, але от у випадку безпілотників, ну, здається, щось дійсно знайшли, тому що це реально велика проблема для Сполучених Штатів, оскільки, в принципі, багато ми вже говорили про Китай. Все ж таки, Китай тут має достатньо серйозні напрацювання, які вони випробовують, надаючи відповідні технології росіянам. І американці теж про це прекрасно знають. Тому, здається, так. Ну, те, що, як то кажуть, тут дійсно треба було шукати в першу чергу шляхи через бізнес, через бізнес-інтерес, це якби було зрозуміло першопочатково. Але от, здається, це та сфера, де вдалося, принаймні поки що так виглядає, знайти дійсно якісь можливості для співпраці.
Ну, бачите, раніше говорили, що саме ця угода про рідкоземельні корисні копалини мала би бути тим ключиком до співпраці з адміністрацією Трампа. Але виходить, що все-таки е- захід ближчий через оборону, хоча Міністерство і війни тепер називається.
А, так, ну тому що, власне кажучи, рідкісноземельні метали – це достатньо довга історія, стратегічна, але довга, і вона реалізується, якщо вона реалізується, то вона реалізується не скоро. А якби відповідні військові технології – це те, що вже зараз існує, і те, що вже зараз потрібно.
На Росії заявили, що попередили, я би навіть так сказала, нібито Україна планує провокацію з вторгненням в Польщі російських і білоруських Д Р Г. Це надзвичайно фантастична їхня заява, але росіяни можуть відправити Д Р Г для проникнення на територію Польщі. Про це вже сказав наш керівник Центру протидії дезінформації, щоб звинуватити в цьому Україну. Коваленко зазначив, що Наришкін фактично анонсували власні плани, коли раніше сьогодні намагалися розповсюдити брехню, що Київ готується до провокацій в Польщі з Д Р Г і нібито спецпідрозділів з Росії та Білорусі. Посадовець додав, що головна мета російських операцій з дронами у небі держав НАТО, а також, можливо, майбутня спроба заходу Д Р Г – це перевірка реакції Альянсу і намагання вплинути на європейське суспільство. Їх хочуть налякати і зменшити підтримку. Не вийде, підсумував, підсумував керівник Центру протидії дезінформації. Але, пане Петре, чи не, заба, не завелика багатоходівка, так, Росіяни звинувачують Україну в тому, що вона готує відправити Д Р Г білоруське та російське в Польщу і повідомляють країни НАТО. Для чого такий складний шахмат?
Угу. Добре. А, ну, це справді складно, але я тут погоджуюся з тим, що це дійсно а, попередження про наміри самих росіян. Причому раніше вже було інше попередження з боку Марії Захарової про те, що українці нібито захоплюють і перепрограмовують шахеди, щоб наслати їх на Польщу. От, от такі у нас тут високі технології.
Бойових гусей ще ніхто не відміняв.
Ніхто не відміняв. Тобто я не здивуюся, якщо вони завтра скажуть, що українці перехоплюють десь в космосі управління міжконтинентальними балістичними ракетами і, відповідно, в такий спосіб планують погрожувати Сполученим Штатам. А ні, насправді я думаю, що тут схема трохи цікавіша. Це насправді от це погроза, реальна погроза країнам НАТО і Польщі, зокрема. Чому вони подають її в такій дивній формі? Ну, тому що вони, очевидно, ще не готові переходити до прямих погроз блоку НАТО, що ми там готуємо вторгнення в ваш простір, повітряний простір, на землю, як то кажуть. А тому от вони в такому, такій шифровці це все подають, що нібито це щось там українці хочуть і так далі, що з точки зору росіян, мабуть, відкриває можливості для того, щоб потім у разі невдачі переграти цю всю ситуацію. І якимось чином там повернутися до теми, яку вже раніше відпрацьовували з історіями про різноманітні українські ракети, український РЕБ і так далі. І, в принципі, європейці неодноразово демонстрували, що вони теж можуть цю гру грати і підтримувати оцю, як то кажуть, легенду. Але реально, я думаю, що тут ніяких сюрпризів нікого немає, це реально просто пряма погроза НАТО. Ми готуємо заходження Д Р Г, ми готуємося надсилати шахеди, давайте швидко нам з нами миріться. І тут виникає інше питання, а чому росіяни саме зараз пішли на цю ескалацію? Тут який сенс? Ну окей, вони якби очікують, що ніякої реакції з боку європейців, з боку НАТО не буде. В принципі, це цілком робоча гіпотеза. А якщо буде? От навіщо їм задиратися до найсерйознішої військової потуги сучасного світу? От навіщо їм це потрібно саме зараз? Вчора не було потрібно, позавчора не було потрібно, а сьогодні потрібно. І я думаю, що насправді от росіяни зараз відпрацьовують активну тему про те, що ну, якби вони там всіх перемагають, завтра всіх переможуть, і Трампу про це Путін розказував. Але в реальності, якщо ти всіх перемагаєш, ти не будеш йти на підвищення ставок, І ти не будеш організовувати провокації, ти просто дочекаєшся, коли ти переможеш без зайвих ризиків. Це логічно, це прагматично, це раціонально. Єдиний сенс для них влаштовувати ці провокації саме зараз і провокувати НАТО із зрозумілою метою домогтися, щоб там усі налякалися і відмовилися від підтримки України. А ну єдиний сенс – це вони вважають, що в них не так багато часу, і їм треба якомога швидше добитися сприятливого результату у війні. Чому вони так вважають? Ну, я думаю, це більше про економіку. Там у них якось і податки підвищуються, і податкова база розширюється, і інші проблеми вилізають. А тут іще і українські компетентні структури, зокрема ес бе у, дістаються все далі зі своїми безпілотниками. До речі, про це вже і пише західні ЗМІ, зокрема, британське видання Sun написало цього тижня достатньо розлогу публікацію про те, як Україна системно винищує російські ен пе зе, перевалочні пункти для транспортування нафти, як це позначається, знову ж таки, на російській економіці. Ну, коротше кажучи, нічого там для них приємного немає, але треба ж надувати щоки і відповідним чином кричати, що ти завтра всіх переможеш. Тому вони, очевидно, обрали таку тактику, що будемо погрожувати Заходу, західним партнерам України, сподіваючись, що вони зрештою погодяться заради власної безпеки відмовитись від підтримки України. Звідси оці провокації, звідси всі ці дрони над містами Західної Європи, звідти оці всі історії про Д Р Г і так далі, що, мовляв, ну от, е, перестаньте підтримувати Україну, все закінчиться. Я думаю, що найближчим часом якісь відповідні заяви теж будуть активно просуватися в інформаційному просторі Європи.
Ну, але чи, дивіться, от дрони вони готові відправляти, хоча НАТО ще дотепер не може поділитися, чиї це були безпілотники, це вже окрема тема, знаєте, може вони йдуть за приказкою «очі не бачать, серце не болить», але це зовсім про іншу історію, це в Альянсі. А от дрони вони готові відправляти, так? Робити кібератаки вони готові, але чи готові вони фізично зайти на територію країни НАТО? Бо це вже тоді, здається, буде оцей фактор переломний момент.
Ну, от, ну, от бачите, такий цікавий момент, тому що це реально достатньо серйозна зміна, але, власне кажучи, це так само може бути елемент гібридної війни. Ну, от вже говорять про якісь, да, зелені чоловічки.
Зелені чоловічки.
Ну, а з чого все починалося, да? Незрозумілі військові без розпізнавальних знаків. Українці все це знають прекрасно, да?
Офіційна реакція з боку росіян: ми не знаємо, хто це такі, а що це там таке, а ми не знаємо. А це якісь там місцеві шахтарі і комбайнери там чогось домагаються і так далі. Ну от ми ж це все проходили, і просто коли Європа спостерігала за захопленням Криму, вони якби не екстраполювали це на себе, що це відпрацювання універсальної технології, яка в подальшому може застосовуватися проти будь-яких ворогів Росії. Ну, чи кого Росія вважає ворогом, чи хоче оголосити ворогом. Ну, це ж якби універсальна технологія. Хто це? А ми, їх там нет. А ми не знаємо, хто це. І так далі, і тому подібне. І там же ж, до речі, теж була от певна проблема. І, до речі, от зараз, зараз Європа і НАТО проходить той самий етап з тими самими помилками, з якими це проходила Україна. Чому? В Україні на чотирнадцятий рік не було нікого, хто міг би віддати наказ про знищення цих самих зелених чоловічків, поки там не з'явилося важке озброєння і так далі. Поки вони не захопили паромну переправу і так далі. І зараз це саме, цю саму помилку повторюють е, в Європі. Вони кажуть, ну ми не будемо збивати дрони, а треба розібратися, чи будуть вони нести загрозу і так далі. Ну, значить, їх буде більше, значить, вони будуть ще нахабніше і активніше проводити ці всі агресивні кроки. Тому технологія якби відпрацьована. Я, я більш ніж переконаний на сто відсотків, що якщо все буде рухатись так, як воно рухається зараз, будуть зелені чоловічки, будуть. Не знаю, чи в Польщі, там, може не в Польщі, може в Естонії. Я взагалі думаю, що довкола Польщі це швидше може бути такий відволікаючий маневр, тому що реально я думаю, що російські росіяни можуть мати плани, наприклад, проти Естонії, Нарва там достатньо зручне місце для потенційної агресії. Або, наприклад, Латвія, Даугавпілс, теж дуже близько до кордону, там достатньо такі, знаєте, є проросійські політики в органах місцевого самоврядування, які зараз займаються саботажем лінії укріплення. Ну, українці, українці так само, це дуже знайоме все, це, це все дуже...
Це, це, це вже, знаєте, як казав класик, та це ж було уже.
Це ж було вже, да, да, да. Це все дуже знайомі нам історії. Там завжди знаходиться якийсь там мер якогось прикордонного міста, який має якісь особливі стосунки із е, ворогом, а, і так далі. Тобто я, я впевнений, що якщо зараз не буде якоїсь різкої відповіді, різкої відсічі з боку НАТО, будуть зелені чоловічки, будуть, навіть не сумнівайтеся. А потім буде референдум.
Дуже цікаво проведений, дуже демократично проведений, знаєте, дуже тебе мотивує ставити так галочку за, Росі...
От. Потім буде народна, абсолютно демократично проведений, да.
за, за руський мір, дуло автомата біля скроні, дуже мотивує.
Да, от, потім, знову ж таки, буде референдум, потім буде договір про а, співпрацю молодої республіки із Росією і а, про взаємний цей захист, в тому числі з використанням ядерного потенціалу. Ну, буде, буде, не сумнівайтеся, тому що для росіян це не все, не так потрібні якісь там території прикордонні НАТО, скільки треба показати слабкість і неспроможність НАТО. Для того, щоб безпекова архітектура в Європі розвалилася на нівець, і вони змогли би це все перебудувати так, як їм це потрібно. І допоки вони по зубах не одержать, вони будуть лізти.
А от дивіться, видання «Політіко» вийшло з таким матеріалом, що ситуація зараз дуже напружена і будь-який момент може стати оцим моментом Франца Фердинанда і миттєво тягнути Європу у Третю світову війну. Видання пише, що сьогоднішня атмосфера в Європі нагадує часи перед Першою світовою. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, я нагадаю, вбили екс, е, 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 ерцгерцога.
Ерцгерцога.
Та, дякую, прошу вибачення. Це вбивство стало тригером для Австро-Угорщини оголосити війну Сербії, що, в принципі, перейшло в Першу світову. Взагалі зараз чомусь дуже багато появляється аналогій до Першої світової. Напередодні міністр закордонних справ Польщі казав, що е, війна російсько-українська завершиться за принципом Першої світової. А тут нам видання закордонне пропонує варіант, як вона може розпочатися, Третя світова, за аналогією Першої світової. Ви бачите таку дуже, знаєте, пряму послідовність дій або такий, знаєте, прямий посил, до якого, до якого нас навертають як і закордонні політики, так і закордонні медіа?
А, так, я, в принципі, це все бачу, але чому вони вирішили, що Третя світова не йде вже? Все, що відбувається, воно має ознаки світової війни. Просто після сорок п'ятого року в державах світу, зокрема великих державах, не прийнято оголошувати одна в одній війну. Ну, там, відповідно, статус агресора, відповідні там структури ООН, статутні документи ООН і багато інших обставин, ну, зрештою, ядерна зброя. Все це стримує від того, щоб війну оголошувати відкрито. Але вона, війна ведеться гібридними методами, і ніхто не знає, коли, знову ж таки, як ці гібридні методи можуть у щось інше перерости, більш таке руйнівне і серйозне. Ну, тому що, зрештою, те, що зараз відбувається в світі, має всі ознаки світової війни. Власне кажучи, коли війська ка ен де ер з'явилися в протистоянні проти України, ну, це що не світова війна. Ну, такі суперечності існують між Україною і ка ен де ер.
Ніяких. Ми їх не бачили десятиліттями і бачити не хочемо. Але е, це ж не тому, що у нас є якісь суперечності між Україною і ка ен де ер, а тому, що ка ен де ер є частиною військового блоку із Росією. І це війна вже на рівні військових блоків, військових альянсів великих, яка охоплює, бачите, яку територію, від України до Далекого Сходу. На Близькому Сході своя війна, в інших регіонах світу свої війни, які, на перший погляд, між собою не пов'язані, але зрештою, наприклад, в Африці воюють вагнерівці, а знову ж таки застосовується досвід українських збройних сил місцевим опором проти цих самих вагнерівців. Ну, тому, насправді, я от не знаю, що, от, що таке повинно трапитися, щоб сказали, що це вже все світова війна. Ну, вона де-факто вже йде. Це велике глобальне протистояння світових держав за домінування в цьому світі. Просто робиться вона здебільшого руками третіх країн на локальних, скажімо так, театрах бойових дій. Але, ну, це просто особливість нинішньої епохи. А те, що там говорять про якусь третю світову війну, яка почнеться, ну, бачите, проблема в тому, що вона е, якби ведеться, але всі бояться це визнати, і це надає певну фору тим самим росіянам, які дозволять, яке це дозволяє їм використовувати всі ці гібридні методи, про які ми з вами казали. Диверсії, от там вибухнув відповідний, відповідне виробництво в Великобританії. Ну, мабуть, випадково, да?
Угу.
Там потім регулярно інші якісь вибухи трапляються. Літаки керівників Європейського Союзу подавляють ребом. Ну, якось це все, знаєте, не сильно нагадує якісь такі, знаєте, мирні умови, мені так видається. Навіть для держав, які нібито не задіяні в російсько-українській війні, як і в інших війнах.
Ну, бачите, тут ще є це, цей момент, що очікують традиційного ведення війни. Оголошуємо вам війну, або, знаєте, за принципом, як російська пропаганда любить повторювати, підступно напали вночі, так, без оголошення війни.
Да.
А до гібридних методів Третьої світової війни, здається, і НАТО не готове.
Ну так, не готове, тому що як вони? Вони ж не готувалися відбивати якісь масштабні атаки дронів. Не готувалися. Нам треба абсолютно інші умови, абсолютно інші засоби відбиття подібних атак.
І багато інших моментів, які зараз використовують росіяни, вони до цього явно не готові. Тому, ну, мабуть, так, це дійсно проблема.
Ну, навіть масштабні атаки фейків вони не, не готові були відбивати, які є в їх.
Да, інформаційна, інформаційна війна, оці всі політичні моменти, пов'язані з втручанням виборів, це теж елементи гібридної війни.
Ну, бачите, але тут вони, іноземці, все одно, якщо аналізують ці події, вони думають, що має статися такий якийсь переломний момент. Напевно, вони хочуть це, знаєте, прирівняти чи там до вбивства видатного політика або до якоїсь масованої загибелі кількості людей. Але хіба саме цей фактор може спричинити те, що всі скажуть, так, точно, це вже третя світова війна?
Ні. Вони будуть розбиратися, ну, уявімо собі, якесь там політичне вбивство, да? Е, скажуть, треба розібратися. Якийсь там теракт, ну це ж теракт, значить, треба розібратися. А росіяни будуть казати, а це там українці. Давайте доводьте нам зворотні. Тут от у чому проблема, що якби уже все те, що було застосовано проти країн Заходу, воно уже все дає все, всі підстави називати це війною. Повітряний простір порушували? Порушували. Атаки робили? Робили. Диверсії роблять? Роблять. Теракти роблять? Роблять. Що вам ще потрібно? Це я не говорю про різноманітні кібератаки та інші втручання в життя суспільства. Ви, ви чекаєте, поки підуть, підуть, як то кажуть, колони танків, як в Другу світову.
Угу, угу.
Цього не буде. Зараз інші умови, інша ситуація, і, в принципі, колони танків вже нічого не вирішують. А от колона шахідів може полетіти. І полетить.
І за нею зелен... маленькими зеленими ніжками колона з Д Р Г умовних. Тут давайте...
Можливо, да.
Так.
Чому ні?
Але тут ще одне уточнення в контексті заяви, знову ж таки, вже нашого міністра закордонних справ, пана Сибіги, що Україна хоче закінчити війну цього року. Після зустрічі президента Зеленського та Трампа у Нью-Йорку ми набрали обертів, сказав Сибіга, тому що є дипломатична динаміка у сторону миру. Сибіга там, звісно, додав, що Росія веде гібридну війну проти НАТО, євроатлантичній спільноті необхідно забути про всі ілюзії, і це визнати те, що ми з вами вище проговорили. А оце бажання завершити війну до кінця року дипломатичним треком. Ви бачите перспективи цього?
Е, ну, знову ж таки, е, тут питання в відповідних засобах і відповідних ресурсах для застосування. Тобто, теоретично можливо все. Практично для цього треба багато що робити і робити не на рівні просто дипломатичних заяв, а на рівні, в першу чергу, відповідних спроможностей Тому що росіян до цього, от ми з вами починали з промови Трампа, він, в принципі, сказав, що треба е, за стіл переговорів, але всадити це їх можна лише відповідними силовими методами через силу. Якщо показати силу, якщо її застосувати, натиснути, знову ж таки, на цього паперового тигра, як сказав той самий Трамп, ну, нічого неможливого немає. Але натиснути треба серйозно. Не лише словами, але і діями, достатньо масштабними діями.
Пане Петре, я вам дякую, що ви знайшли час та можливість бути разом з нами.
Дякую.
Нагадаю, Петро Олещук, доктор політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, бережіть себе, спокійного вечора, до зустрічі в наступних ефірах. Нам ще тут третю світову треба перемагати. Як не, не кажіть і не крутіть. Так що дякую вам.
Да. На все добре. До побачення.
До побачення.